Вітаю, друзі, перше травня, четвер. І вчора було сто днів, як до влади в Сполучених Штатах Америки прийшов Дональд Трамп. Він зробив феєричний виступ, він похвалився. Ми зараз його розберемо і подумаємо, як це вдарило, допомогло чи зашкодило Україні. Те, що світ побачив за останні чотирнадцять тижнів, це революція здорового глузду, заявив Трамп. Ну, крім цього, е- прозвучали такі заяви про сто днів при владі. Ми покінчимо з кошмаром інфляції, викорінюємо божевільну прогресивну ідеологію та трансгендерне безумство з нашого уряду, припиняємо ідеологічну обробку наших дітей, скорочуємо мільярди і мільярди доларів марнотратства, шахрайства та зловживань. Передусім ми рятуємо американську мрію. Ми повертаємо нашу країну з рук хворої політичної еліти, яка збагатилась, розпродаючи Америку та виснажуючи її. Після десятиліть політиків, які зруйнували Детройт, щоб розбудувати Пекін, у вас нарешті є захисник працівників у Білому домі. І замість того, щоб ставити Китай на перше місце, я ставлю Мічиган на перше місце і ставлю Америку на перше місце. Нещодавно я підписав наказ про початок будівництва протиракетного щита «Золотий купол» для захисту нашої батьківщини від ракетного нападу. Ми називатимемо його «Золотим куполом». У нас був залізний купол, але чомусь «Золотий купол» звучить для мене краще. Ну і багато-багато ще інших речей. Насправді, друзі, американський президент виступає перед американцями. Американський президент хвалиться тим, що він за сто днів зробив для американців. Немає про Україну, що він зробив для українців. І в мене питання до тих наших співвітчизників, до українців, які очікували, що з обранням Трампа Україна стане жити в рази краще. Ні. Трамп – це шанс. Шанс для України на мир. Поки що Україна ним користується дуже погано.
Чому? Тому що зелені гниди на чолі з Зеленським роблять все, щоб е- мирний тра- план Трампа було знищено. Нам вигадують про нього фейки. Ну, от почнемо з того, що Україна має визнати Крим російським. Ніколи цього Трамп не говорив. А вигадка це була. І кожному з нас в уші цю вигадку внесли. І таких фейків розмножують море. Притом розмножують їх глобалістичні ЗМІ, а наші українські підхоплюють. Фактично, Зеленський і його зелені гниди ведуть політичну війну з Трампом. Вони з самого початку стали на платформу антитрамп. Зеленський бачить себе лідером цієї платформи, лідером антитрампівського руху в світі. І вони атакують. Вони атакують. Досить серйозно атакують. По факту б'ють. Б'ють по Трампу, б'ють по трампістам. Наразі в Америці це поки що не працює, всі ці вигадки, що в нього впав рейтинг, що там немає яєць і інше, інше, інше. Це все вигадки поки що. Я спілкуюся з людьми рядовими нашими українцями, своїми друзями, які живуть зараз в Сполучених Штатах Америки. І всі вони в один голос кажуть, ну немає мітингів оцих величезних, немає, не зникло яйця з магазинів. Все нормально, все працює, мігрантів менше стало. Трамп – це про Америку. Трамп – це для Америки. Трамп – це не про Україну. Трамп – це не про українські національні інтереси. За Україну і українські національні інтереси маємо боротися ми, українці. І ми маємо обирати не зелених гнид, які відстоюють свої власні особисті інтереси, як збагатитися, купити віллу чергову, відпочити на якомусь швейцарському курорті і так далі, і так далі. Ні. Ні. Це про інше. Це про те, щоб е, Америку зробити краще, Америку зробити першою. А ми маємо працювати над тим, щоб зробити першою Україну. Ви кажете, ну, отже, зіштовхнуться інтереси Америки і України. Ну, звичайно, колись може і зіштовхнуться. Але Трамп розуміє тих політиків, які відстоюють національні інтереси своїх країн.
У нього такі в клубі друзів, і він підтримує на виборах таких політиків. Сподіваємося, і в Україні в нас в подальшому з'являться українські трампісти, з'явиться український Трамп, і е, ми зможемо дійсно зробити нашу країну великою, мирною, процвітаючою. Але тут зараз дуже важливий момент. Ми почали з того, що Трамп – це наш шанс на мир. І наш шанс, який ми не можемо, не маємо права втрачати. Тому, друзі, слідкуємо уважно за мирними ініціативами Трампа. І якщо Трамп вийде з переговорів по миру в Україні, багато хто кричить: хай виходить, хай виходить, бо вони війни хочуть, вони не миру нам хочуть. Вони заробляють на війні, вони мільярдерами на війні стали. І тому, друзі, тому я е, звертаюсь до всіх вас підтримати мирні ініціативи Трампа. Да, треба відстоювати свої національні інтереси в рамках цих мирних ініціатив. Треба про це говорити з американцями. Але якщо не буде мира, то під загрозою існування буде Україна і український народ. Україна як держава, а український народ як нація. І дійсно для того, щоб врятувати народ, врятувати державу, нам потрібні український Трамп і українські трампісти. Інакше нічого не буде. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.